Представники ботаніка були, екіпажі були поліцейські. Ну, кров була. Кров була на асфальті.
Так про вечір шостого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого у суді згадує власник охоронної фірми В'ячеслав Волинський. Нині він свідок у справі стрілянини біля полтавського кафе. На нього працював охоронець Микола Сусла, у якого стріляли. Чоловік помер у лікарні через дев'ять місяців після цих подій.
Зброя не була передбачена умовами договору. Наскільки я пам'ятаю, в нього була тривожна кнопка, але іншої охоронної фірми. Зв'язок був йому забезпечений, він був проінструктований, там викликати, в частності мене, фірма невелика, воно і мене мог викликати або помічника.
Миколу Суслу найняли охороняти літній майданчик кафе у центрі Полтави. За даними слідства, стрілянина почалася після того, як охоронець зробив зауваження чоловікові, що справляв нужду на вулиці поблизу закладу.
Він робив все вірно, бо це було не зупинка, це було в пределах п'яти-семи метрів від стільців. Одне зауваження, друге зауваження, ні рукоприкладства, ні провокації з його боку не було. Там два, на друге зауваження він вже отримав кулю.
Те, що охоронець діяв згідно з посадовою інструкцією, підтверджує і прокурор.
Пунктом другим цієї інструкції передбачено, цитую дослівно, пильно охороняти, а в разі потреби захистити від злочинних посягань свій пост, затримати осіб, які порушують внутрішньооб'єктний і громадський порядок.
Обвинувачують у стрілянині полтавця Віктора Малого. Він під вартою майже два роки. Своєї вини не визнає і називає свідчення власника охоронної фірми неправдивими.
Чому Волинський дезінформує шановний суд і заявляє не те, що було на самому справі? То він говорить, що він повинен бути дойти до Дабл Віскі, от, хоча він зовсім не, не має ніякого зношення, цей охоронець до Дабл Віскі. То він ще піде до рядом розполагається обласна прокуратура. Я ще раз акцентую, що фактично де вся інформація не точна, з боку Елітгард неправдива і не відповідає дійсності. Моя позиція така була і буде до самого кінця мого існування на землі. Я там не був, то не я вчив ці дії.
Нагадаємо, після стрілянини у Полтаві у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого Віктора Малого затримали наступного дня. Його обвинувачують за трьома статтями – це замах на умисне вбивство, підробка документів і незаконне зберігання боєприпасів. Санкція до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.